Ну і ще раз привітоліки-привітоліки для тих, хто бажав побачити особисто. Переходимо до самого цікавого, да? Що з нами трапилося в Харкові. Погнали. Знаєте, як це називається? Це називається йопсіль-дропсіль. <laughs> Що чого? Я зібралася розповідати. Потім згадала, що я завантажила на YouTube відео про телевізор. Думаю, зараз піду його публікую. І поки я його публікувала, у нас знову вирубили світло. Коротше, переходимо до суті. Значить, всі ви знаєте, да, що у мене два телефони, їх завжди в мене і раніше було два. А тим паче останнім часом я придбала собі новий номер для роботи. Посилка прибула. О, посилка прибула. Придбала новий номер для роботи, і той телефон, який купувався останнім, це Redmi Note чотирнадцять. Він у мене зараз як робочий. До речі, на нього я зараз і знімаю. А ось цей, я не пам'ятаю навіть, яка це модель. Цей телефон купувався попереднім. Він у мене набагато довше. Redmi Note дванадцять Pro. Він у мене набагато довше, і останнім часом він такі мені чудеса творить, що це просто не в сказки сказати, як то кажуть, не пером описати. Він глюче, ну як глюче, да? Він не вивозить мої навантаження, забиті галереї, забиті тіктоки, кеші, пам'ять і так далі. Тому я їх розділила. Цей залишився як собі особистий, а новіший віддала під робочий. Що ви думаєте? Їдемо сьогодні в Харків. Їдемо, значить, в Фокстрот. Є хто в Харківській області живе, той знає, що в Харкові є такі мережі супермаркетів, оцих е, техніки Фокстрот. В них є додаток свій. Звичайно, є. Ну, от, коротше, їдемо ми їдемо. Ось, до речі, ой, засліпляє, не видно. Ось їхній додаток. Їдемо ми їдемо, і, коротше кажучи, посеред дороги щось я... А, думаю, гляну я модель телевізора ж, яку запитувати у продавця. Блін, відкривати додаток, нічого не працює. Все, знову телефон заглючило, ніфіга не працює. Ну, думаю, ладно, хрен з ним, е, якось я це переживу, ну не вертатися ж додому, звичайно, ні.
Ага. Приїхали туди. Приїхали туди, я так і знала, що щось та буде. <clears throat> Заходимо в магазин, а нам кажуть, ми ще не працюємо. Ми з десятої, а зараз дев'ять п'ятдесят, зачекайте десять хвилин на ступенечках. Пішли ми на ступенечки, стояли на ступенечках, м, начебто запрацювала моя оця дришня одоробло оце. Думаю, ну слава Богу. Е, а він раніше просто підвисав. Останнім часом він почав ще й швидко розряджатися. Е, Плюс до всього того, ну, треба скидати до заводських налаштувань. А толку мені скидати до заводських налаштувань, м, це якби його використовувати сугубо там, ну, от як у мене, наприклад, чоловік, да? Він коли-неколи зайде там кудись в інтернет, коли-неколи раз у год зайде в Ют- в TikTok той або в YouTube, і все. Він не користується ні Вайбером, ні Телеграмом. Е, Він просто взяв слухавку, побалакав і, і все. От якби так цей телефон використовувати, то він би і далі працював. Ну я ж так не можу. Ми ж не шукаємо легких шляхів, розумієте? У мене ж все на світі. І телеграми, і вайбери. А ну, хвилиночку, бо мені хтось телефонує. Щось я тільки не зрозуміла. О.
Що скажуть
Алло. Слухайте, на розхват, поки спілкувалася з цим чоловічком, е, телефонував ще хтось. Це всі телефонують, виставила свій старий телевізор на продаж.
Маленькая дырочка.
А ти накачав?
Спускала, спускала.
А ти накачав, і воно рвануло, да? Коротше, ми без води, щоб ви розуміли. Добре, значить, е, тут начебто вирішила. Ну, як вирішила. Коротше, вже дзвонив один чоловік. Він сказав, поміркує. Після нього писала якась дівчина. Потім оце дзвонив ще якийсь дідушка. А з дідушкою з цим розмовляю, цей самий перший дзвоне. А зв'язок такий на Водафоні, взагалі жесть. А каже, оце зараз як світло вимкнули, взагалі не можу до вас дозвонитися. Ну, коротше кажучи, що вам казати? Ага. І от, значить, же ж в десять, е, о десятій годині відкрили магазин. Що? Я нужна? Смик дьор, смик дьор, о, бо, о боги, що ж це таке?
Це попитка якось перебути до завтра, а завтра, сказав, треба їхати в магазин, знову щось купляти. Я так розумію, що, мабуть, це буде куплятися все по новій. Так, поїхали далі, бо я сьогодні не дорозповідаю вам. Коротше, зайшли в магазин, розібралися з телевізором, все нам показали, розповіли. Пошліть на касу оформлять, пошліть. Диктуйте ваш номер телефона, продиктувала. Вам, каже, зараз прийде сообщение, ну, продиктуйте його. <laughs> Я до телефона, він опять не робить. Висить усе мертвим грузом, і хоч ти його застрель. Короче, дивлюся, зарядка сідає. Поки ми чекали, поки ми чекали, поки телевізор оформляв, він там збирав. У них там є зони відпочинку, і на цих е, зонах е, шнури зарядні під, під різні телефони. Я ж думала, думаю, ну не дай Бог сяде. Я його й попередньо підзарядила ж там у них. Достаю, ні хрена не робить, і все. Вова стоїть, сміється з мене і каже: "Боже, скільки ти з ним будеш мучитися? Возьми вже собі другий телефон". Ох, у нас і озвучка. Возьми вже, каже, собі новий телефон та хватить мучитися та голову морочить. Пішли ж дивитися на телефони. Е, ну, Xiaomi, естественно, набагато дорогше. Е, кажу, ні. Xiaomi я, може, і не гонюся вже за Xiaomi. Е, не бачу я різниці, одна їм шана. Одна, абсолютно. Що раніше в мене було там то Lenovo, то е, ще якась Наомі чи Неомі, щось таке було. Що після того у мене оці всі йдуть, ксяомовські всі в нас. Що у Вови, що в мене два, що старий. Ці всі ксяомовські. Одна шана. Рік працює ідеально, через рік може почати підвисати. Два роки виповнилося, взагалі хана починається. Тобто різниці я не помітила. Єдине, що, що це ж пам'ять, там отож є тридцять два, шістдесят чотири, е, що там, сто двадцять вісім, двісті п'ятдесят шість. Коротше, я дивилася, щоб було двісті п'ятдесят шість, щоб було пам'яті побільше. Він каже, є гарний варіант, дешевше, чим Xiaomi, але Oppo якесь. Та кажу, хай воно хоч Oppo, хоч жоппо. Одна йому в хрена шана. От, ну, коротше, довелося брати новий телефон, того що не могли дооформляти навіть замовлення. Нічого я ще з ним не розбиралася. Єдине, що Це мені в магазині одразу поклеяли скло. Це у мене обов'язкова умова. І, до речі, він сказав, що це одна із останніх моделей, в яких в зарядці йде не тільки кабель, а ще й сам блочок. А на скільки ж блочок? На сорок п'ять ват. На сорок п'ять у нас ще не було. Були на двадцять сім, були на тридцять три, були на шістдесят п'ять, були на шістдесят сім. Ось, до речі, забрала з бесідки шістдесят сім. А це сорок п'ять. Ну так, це ж не швидка зарядка. Тобто виходить, що він не на швидкій зарядці, чи що? Ну, то, зато й дешевше, да. На швидкій зарядці ось оці фігнюшечки, вони червоним. Ось отак. Бачите, тут червоне, це швидка зарядка, тут біле. Е, ось можу взяти ще один. тридцять три вата, але тут червоне. І на кабелі червоне. Оце швидка зарядка. А чому? Якщо дивитися по ось цим е, ватам, що сорок п'ять, то це должна бути швидка зарядка. А чого воно біле? Ну, я трішечки не розумію. Ну, коротше. Буде ще один блочок, буде ще один шнурок, це все окей. Скло, звичайно. Він каже, на ньому є захисна плівочка. Кажу, ні-ні-ні. Плівочка нас не влаштовує. Тоненький, я скажу навіть так, що ось так на, на ощуп, на дотик, він нічим від Xiaomi і не відрізняється. Навпаки, навіть ось оця кнопка така пласка. У мене на дванадцятому така, вона й працює як сканер відбитка. А от на чотирнадцятому у мене там немає такої кнопки. Там звичайна випукла кнопка, і там сканер відбитка працює тільки через дотик до екрану, що не завжди спрацьовує. Гоне повітря, да? От, коротше, тепер мені предстоїть всю оцю матату перевстановити на оцей телефон, а той скинути до заводських налаштувань. Якось так. Щоб купити телевізор, довелось купити телефон. Не знаю, що це за Oppo, в мене його ніколи не було. Я не скажу, що воно прям зовсім безкоштовне. Ну і, звичайно ж, чохол. Я не скажу, що воно там зовсім безкоштовне.
Ні, там були, звісно, телефони і по три тисячі, і по чотири тисячі, але, але в тих телефонах пам'яті вісім. Я не знаю, як воно відкривається. А, ось так. В тих телефонах пам'яті вісім, шістнадцять. Ну, це ні о чому. Я його за день-два покладу ту пам'ять і все. Е, скільки він коштує, я не пам'ятаю, якщо відверто. Можу сказати, що зі склом, з чохлом, з поклейкою скла він мені вийшов дев'ять триста. Отак. Так що такі бувають ситуації внепланові. Тепер треба працювати далі. В поті чола, як то кажуть. І в неробочий час, і по вихідним. Бо тепер треба відпрацьовувати це все. Мрії гарно, все гарно, але треба це все. От мені цікаво, нахрена вони дають чохол в комплекті, але цей чохол можна використовувати тільки тоді, коли в тебе нема захисного скла. Бо якщо ти клеїш скло, цей чохол піднімає скло. Ну, от нормально вообще? Нафіга його тоді робити? Це розраховане на зовсім жадібних чи що? Хто купив телефон, да? Не хоче клеїти скло, не хоче купляти чохол, а просто купив, ходиш з плівочкою і вставив в оцей рідний чохол. Так виходить чи як? Я не розумію. Не розумію. Все, ось на цьому всі наші пригоди вам розповіла. Назад ніде ми не були. Єдиний магазин, в який сьогодні зайшла, це був мій, як там, рибний кіт, чи білий кіт, чи якийсь там кіт. І купила знову собі ікри мойви. Класно, я вже купляла двічі і сьогодні знову купила. Все, на цьому з вами на сьогодні точно буду прощатися. Е, має приїхати людина зараз подивитися той старий телевізор. Е, має мені прийти передоплата за замовлення, і треба буде його зібрати і завтра відправити. Коротше кажучи, роботи ще не початий край, а на годиннику вже п'ята година майже. Тому все, всіх цілую, люблю. А що він загубив?
Не знаю.
Щось загубив? Всіх цілую, люблю, обіймаю. Всім бувайте.
Бережіть себе, гарного вам тихого вечора, тихої мирної ночі. Ну, а я погнала працювати. Все як завжди. У мене нічого не змінюється. Ну, а що? Таке життя непросте. А без телефона я також залишатися зараз не можу. Можливо, хтось би б сказав, вистачило тобі одного, ну, це не мій варіант. В мене окремо робочий, окремо особистий. І без робочого я не можу, і без особистого я не можу. А якщо сказати би, що знову запхати все в один, по-перше, я сімки не запхаю, тому що в мене в робочому стоїть сімка і в особистому дві. На три сімки телефона нема. Не знаю, можливо, десь і є, ну, вони не стоїтимуть такі гроші. Тому три сімки в свій робочий телефон я не запхаю однозначно. Це по-перше. <clears throat> А по-друге, якщо я знову повстановлюю і знову ж таки Viber і Telegram на одному телефоні, два різних я не встановлю, розумієте? І якщо я все це почну пхати знову в один телефон, у мене і цей ляже через місяць. От і все. Тому це... Е... Раніше телефони, оці всі нові смартфони, да, можливо, і зараз для когось це розкош, а для мене це необхідність, тому що без нього я не зможу не працювати, нічого робити. Це правда життя, як то кажуть. Ну, тут чим він різниця? От поясніть мені, я не розумію. А, ну так, да, звісно, тут а, якість цей міцний такий, а цей таке хліпеньке. І тут вирізано під камери безпосередньо під цей телефон, а тут просто цільна дирамаха і все. Тут під гучність такі добрі кнопочки, а тут, ну таке, хто знайшов. Ну, дешева рибка, зрозуміли, да? Така же юшка. Коротше, все. Цей складаю назад, а в той зараз буду все переставляти. Все. Па-па.